Дорогі дітки, послухайте вірша Грицька Бойко «Здоровим будь». Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. Фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крану. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зуби цілі, гострі, гострі, білі, білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на головці грібенець. Грібінцем тим знає кожний. Причесатися не можна. А у мене, а у мене є грібіночка зелена. Я нікого не прошу, сам головку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечіпури лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячка горобчик. Потім пурхнув на плетень, я чистенький, цвір, цвірень.
Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошики для сестри Явдошики. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порогу витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у берлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не відмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнично. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята гелготять, вклоняються, ніби всі вітаються. Я знайомих, як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж труджусь, помагаю вже бабусі. А як виросту, тоді буду першим у труді.